Вітаю, малята! Запрошую вас на наше заняття. Заняття з математики. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. А сьогодні я вам розповім про веселий паровозик. Веселий паровозик з вагончиками мандрував містом по залізній дорозі. Вагончики були різнокольорові, гарні. А скільки їх було, ви вже полічили? Так, вірно, вагончиків було 5. Вагончик мандрував містом, зупинявся на зупинках. Ось на зупинку поспішали пасажири, щоб проїхатися на цьому поїзді. Вони були різні, але в кожного був квиток. Сюди прийшли зайчик, вовчик, їжачок, лисичка, мишка та білочка. За своїм білетом вони займали місце в вагончику. Зайчик купив білетик в першому вагоні за місцем, яким 2, вірно. 2 стоїть між 1 та 3. В другий вагончик придбав білет вовчик. За місцем, яким 4, вірно. В третій вагончик придбав білет їжачок. За місцем, яке число стоїть між двійкою та четвіркою? Вірно, число 3. Четвертий вагончик поспішала лисичка. А квиток у неї був за місцем, яке число стоїть перед двійкою? Так, 1, правильно.
До п'ятого вагончика поспішала мишка, бо квиток у неї був із місцем, яке стоїть число перед трійкою? Місцем 2. Правильно мишка зайняла своє місце. А ось білочки був білет в вагончику за номером 6, але вагончиків 5. Що потрібно зробити, щоб вагончиків було 6? Треба додати паровозику ще один вагончик. Так з'явилося число 6. Число 6 утворюється, коли до 5 додається ще одна одиниця. Число 6 складається із 6 одиниць. Розгляньте уважно малюнки та перевірте, чи правильно позначена кількість предметів цифрою. Та знайдіть цифру 6. Запам'ятайте, як вона виглядає. Чим схожі всі предмети, які з'являються? Погляньте уважно. Чи схожі вони? Якщо схожі, то чим? За якою ознакою? Так, вірно, всі предмети циліндричної форми.